Для них музика – це ліки. Діткам, які через повномасштабну війну були змушені приїхати до Чернівців, благодійна організація Voice for Ukraine подарувала музичні інструменти. Про те, як дитяча мрія стала реальністю, дивіться далі у сюжеті.
Син Ксенії почав грати на флейті ще у Харкові. Тепер музичні заняття мають намір відновлювати і у Чернівцях. Адже музика допомагає відволіктись від подій, які довелось пережити, каже жінка.
Про акцію ми дізналися, ну, тому що прийшли сюди в ес о ес «Дитяче містечко», і нам запропонували е, взяти в ній участь, тому що дитина дуже талановита, він, ну, не знаю, чи талановита, чи не талановита, але в нього дуже гарний слух, і він займається музикою. Ми займалися музикою до війни, почали в Харкові, потім у нас була, звісно, перерва, тому що ну, ми не знали, куди там, що, як. І ну, буквально кілька місяців, напевно, півроку ми займалися з викладачкою, займалися флейтою, тому що в нас є маленька флейта.
А ось Дарина так і не встигла опанувати омріяний інструмент. Дівчина каже, через збройну агресію лишила гітару вдома на Донеччині.
Я хотіла зайнятися і грати на гітарі, дуже хотіла. Мені подобалося, як вона звучить. Коли вони мені купили її, вона вже в мене появилась. Я хотіла вже вчитися починати, але я, на жаль, не встигла це зробити, бо почалась війна і ми поїхали з дому.
Тож, аби повернути посмішку на обличчя малюків та здійснити їх мрії, відновити заняття музикою, благодійники подарували інструменти.
Сьогодні ми привезли дуже багато інструментів, в які входять синтезатори, повинна бути гітара, от, мікрофони, тобто те, що діти втратили внаслідок війни. Ми намагаємось якось хоч трошки покрити, допомогти дітям от, пережити цю трагедію.
Тож десять діток з родин вимушено переміщених осіб, які приїхали до нашого краю, зможуть повернутись до занять музикою та грати на бажаних інструментах, зауважує Анна Бабенко.
Наші дітки малювали малюнки саме того інструменту, який лишився в них вдома після того, як вони поїхали і оселилися в Чернівецькій області. Не всі родини спроможні купити новий інструмент, особливо якщо він коштує багато, наприклад, фортепіано, синтезатор, гітара тощо. І Voice for Ukraine відгукнулися на наш запит і для десяти діток індивідуально закупили ті інструменти, які їм потрібні.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.